Якщо я вживаю термінологію не мирну, скажімо так, а військову, то в нас по-справжньому сьогодні ведеться війна. Війна в Україні проти українського народу. Я пропоную вам, дорогі друзі, наші студенти, викладачі, інші, хто тут присутній, не купуйте російських видань, не купуйте російських газет, не дивіться російських передач, особливо тих примітивних, якими зараз заповнені всі наші телевізійні канали. Спротив робіть всюди, де тільки ви можете. Тоді вони почують, що ми є і що ми чогось варті. Я закликаю всіх нас любити українську мову, але любити її не лише словами. Бо, як тут написано на одному із плакатів, ми забалакаємо і нашу мову, і нашу незалежність. Хай живе українська мова, мова Тараса Шевченка. Слава Україні!